Іван ТИМОЧКО. Пане Іване, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Все навзаєм, все навзаєм, пане Іване. Звісно ж, дуже часто ми обговорюємо мобілізаційну проблематику, скажімо так, тут в студіях, в ефірах телеканалу «Прямий». З іншого боку, майже з дня в день тими чи іншими скандалами і подіями такими неприємними супроводжується цей процес. Сьогодні вже про Львів говориться і йдеться, тому що там нібито представники тимчасових центрів комплектації знову ж таки затримали киянина, пов'язали, бусом відвезли до центру комплектування і вже за певний проміжок часу він опинився нібито на навчаннях на полігоні на Рівненщині. Така інформація зазначалася взагалі. Що ми маємо розуміти, які висновки робити і чого не допускати? Ну, мобілізаційні процеси важливі, але раз по раз, на жаль, такі знову ж таки ситуації трапляються.
Ну і за декілька хвилин з'явилися десятки роликів на камеру, де чи він, чи його родичі, друзі вже розказують, який він тяжко хвора людина, але за півтора року, проживаючи у Львові, чомусь пересуваючись по місту, не прийшов у центр комплектування, не надав попередні документи, щоб не було такого, власне, проти... Ну, дійсно, ця ситуація неприємна, і я погоджуюсь, таке не має бути, але знову ж, ми завжди реагуємо на кінцевий результат ситуації, а що тому передувало? Ну, також небажання громадян виконувати свій громадянський обов'язок. І я тут не говорю тільки про призив чи мобілізацію, як про те, що з 22 лютого 2000, верніше, з 24 лютого 22 року в нас в країні триває мобілізація, військовий стан. І кожний громадянин десятки разів, я думаю, а може й сотні разів чув з усіх засобів інформації від родичів, друзів, близьких, що кожний чоловік зобов'язаний з'явитися в центр комплектування, дати свої дані, повідомити про, якщо він людина, яка не підлягає призиву, надати необхідні медичні документи. І я впевнений, що десятки проблем, а то й сотні зняли бися тільки, якщо би і обидві сторони дотримувалися чинного законодавства. І це насправді дуже і дуже важливо. Бо оправдовувати військових, ну я як військовий, я напевно все-таки більше буду суб'єктивно схилятися, яка людина на війні, все-таки з розумінням того, що відбувається на лінії фронту, що відбувається в Україні. Бо, знаєте, знову ж, з одної сторони, ніяк не має бути таких речей, щоб одна частина людей боронила і добровільно пішла, а друга чомусь шукала різні приводи, згадала, що вони захворіли, чи вони готові втікнути, заплатити гроші, і ще й звинувачувати під цьому, провокувати, ходити там, вибачте слово, плювати в обличчя. Дуже багато людей знайшлося, які його супроводжували, там знайомих, близьких, які знімали на цю камери.
і там коментували, але знову ж, чому ніхто не запобіг попередньо цьому? Я впевнений, у багатьох випадках. Завжди, знаєте, є найлегше звинуватити у всіх бідах військового, тому що в нього є завдання, тому що він зобов'язаний, це теж, чесно кажучи, вони зобов'язані проводити мобілізацію, вони знають про втрати на фронті, бо 2/3 з тих хлопців, які в центрах комплектування працюють зараз і проводять мобілізацію, це ветерани, які поранені, які вже дійсно не здатні виконувати бойове завдання. Вони розуміють, що таке хвороба, що таке втрата працездатності, а не, там, умовно кажучи, 100-кілограмові дядьки, які намагалися втікнути через кордон або шукали інші причини, а потім зразу різко починають хворіти. Я знову ж повторюсь, я не хочу загострювати оцю конфронтацію між суспільством, я говорю про відповідальність обох сторін.
Угу.
Бо якщо, наприклад, військового відповідальність, це зрозуміло, зараз НАБУ, ДБР, прокуратура військова, всі їх візьмуть в оборот і, звичайно, що за їхнє порушення вони понесуть відповідальність. Але чомусь ухилянт, який має такий самий обов'язок захищати країну, який має такий самий обов'язок виконувати завдання, доручення, які йому приходять, а кожний чоловік, я повторюся, призовного віку зобов'язаний з'явитися в військовий центр військового комплектування, надати про себе інформацію, повідомити про місце реєстрації, не виконується, і за це їм нічого немає. І це апріорі неправильно. Відповідальність рівно мають нести всі. З другої сторони, це десь питання, знаєте, і до законодавця, що через 1,5 року війни на законодавчому рівні ось такі проблеми, які з'являються, не врегульовані. Оце теж питання до законодавців. Одне, коли депутати дуже активно б'ють один одному лоба у Верховній Раді і кричать, що вони дуже турбуються за військових, це добре, але на законодавчому рівні наразі віз і досі там.
Так. Почудово, Іване. Та Олександр Бригинець, тоді ви хотіли додати щось до цього?
Та ні, я потім скажу свою точку зору.
Добре, підсумуємо. Іване, ми, звісно ж, зараз про Авдіївку і все, що відбувається навколо Авдіївки, тому що ще й вчора з'являлася інформація, а я більш ніж певний, з побратимом ви спілкуєтесь на різних напрямках, які перебувають, що ледь не на всьому там східному фронті окупанти почали якісь там певні контрнаступальні дії і так далі. Що ви додасте до тієї офіційної інформації, яку ми зараз маємо по Авдіївці, шалені обстріли, руйнування міста, знову ж таки, рашисти діють далі за принципом випаленої землі. Ну і активніше все пишуть про появу БК, яке було підігнано окупантам з Північної Кореї.
Знову ж, якщо говорити про БК, напевно, з кінця розпочну, Північної Кореї, так, воно допомагає росіянам, але в будь-якому випадку воно не є вирішальним на полі бою для них. І це, слава Богу, на сьогодні добре, бо спроба на Авдіївському напрямку їхня, ну, це, напевно, потрібно розглядати в більш ширшому розумінні, в більшому поняттю. Зокрема, вона дивним чином, але для мене вона не дивним чином, співпала, власне, з подіями в Ізраїлі, і ми можемо говорити, що росіяни розраховували на цей момент і з урахуванням того, що вони вже провели ротацію своїх військ, а також частину залучили резервних, та ж сама 18-та, 25-та загальновійськові бригади, армії, те, що вони залучили декілька десантних дивізій, вони розраховували в тих масштабах, використовуючи несподіванку, і накопичити на вузькому напрямку бронетехніку, а Авдіївський напрямок вони вже неодноразово пробували атакувати, і ця територія перебуває зараз постійно під вогневим контролем. По суті, обох сторін, бої там жорсткі, і ми розуміємо, чому. Перше, це є промисловий район, а по-друге, це, що відкривається з Авдіївки пряма дорога по великому рахунку на Донецьк. Для росіян це дуже створює загрозливі прецеденти. Тим паче росіяни, попри все, що вони ведуть радянську доктрину ведення війни, вони теж пристосовуються до ситуації. Вони побачили, що на південному напрямку, а Авдіївка, по суті, це, попри все, ще можна рахувати південний схід, вони бачать, що наші війська то там, то там роблять прориви. І, звичайно, вони вирішили провести превентивну атаку, тим паче там, повторюсь, логістичні шляхи їм напряму з Донецька дозволяють по сухопутних коридорах, місцина вже дуже добре вивчена. Але на даному етапі, слава Богу, їм цього не вдалося. І показники по втратах росіян і, власне, що військ живої сили, що технічної, ми можемо спостерігати навіть в публічних пабліках. І що найважливіше, що там, по суті, втрати в живій силі далеко не зеки, не чмобіки так звані, а там використовувалися і російські елітні підрозділи, ДШВ, спецназ. І ці втрати не так легко буде поновити. З іншої сторони, звичайно, що потрібно працювати краще нашій розвідці, до розвідці, для того, щоб таких моментів не повторилося і знищувати їх на підході. Благо, попри все, на вузьких напрямках, я впевнений, ми можемо і маємо можливість, власне, створювати перевагу, що по вогневому контролю, ну, як мінімум, по добряче по контрбатарейній боротьбі, це однозначно. Звичайно, що Вони виконують декілька функцій. Завдання перше Путіна пройти, захопити в межах адміністративних Луганської, Донецької області. І крайній наказ Путіна, який був поставлений перед Шойгу про це, щоб зупинити наш контрнаступ і захопити по мірі можливості, як він це сказав, там сказано так, або Харківську, або Донецьку, чи Запорізьку, верніше обласний центр. Звичайно, вони будуть виконувати ці завдання і також будуть намагатися накопичувати. Тим паче в них не так багато часу для того, щоб, по суті, перехопити ініціативу. Бо якщо зайде зима або осінь, пізня осінь і скоротиться світловий день, то при наявній їхній техніці, те, що вони мають, і це теж факт, і засобах ураження, вони поступаються нам по тепловізійному обладнанню, і вести їм бої в таких умовах буде в рази важче.
Так. Спасибі, Іване, за компетентну відповідь і за таку розширену, яка важлива вкрай щодо тих подій, які зараз відбуваються навколо Авдіївки, аби глядачі телеканалу «Прямий» також розуміли ті моменти, які вони можуть знати, і ту інформацію, яку хочуть, в принципі, володіти. Спасибі і до зустрічі на прямому. З нами на зв'язку був військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван ТИМОЧКО. Невеличка